Всім привіт! Ви на каналі про ферму Молочний край. І сьогодні я розкажу вам про те, як ми торік закладали силос. Якщо вам сподобається це відео, будь ласка, поставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Якщо після перегляду відео у вас залишаться якісь запитання, пишіть їх в коментарях, і ми обов'язково знімемо ще одне відео, де на них відповімо. Взагалі силос у нас основа раціону, ми його даємо коровам у волю. Але для того, щоб вони його гарно їли, потрібно його відповідно і закласти. Як бачите, він у нас такий дрібненький вийшов. Він має гарний зеленкуватий колір і приємний аромат. Корови його поїдають з задоволенням. Розкажу я вам в цьому відео, як ми його сіяли, які добрива вносили і за допомогою яких засобів ми його збирали та закладали. Силос для нас це не лише про годівлю зимою, це й про годівлю в літній період часу. Так як у нас свого випасу немає, то влітку ми годуємо кукурудзою, яку б'ємо на однорядну косілку. І привозимо до хліва великим трактором, перегружаємо на маленький і вже відповідно роздаємо коровам. Цього року ми засівали 12 гектарів землі саме під силос. І з них 2,5 гектари ми згодували за літо коровам. Безпосередньо про сам посів. Значить, цього року ми брали насіння Дніпровський 157, це силосна кукурудза, і Орильський гібрид. Нам на 12 гектарів пішло 15 мішків кукурудзи. Значить, ми перед тим, як сіяти кукурудзу, весною виорали поле і здискували. Безпосередньо перед самим посівом кукурудзи, перед самою трактором-сівалкою пройшли культиватором. Значить, сівалку, трактор сівалкою, точніше, ми наймали. Сівалка така, що разом з насінням в рядок вносилося добриво. На 1 гектар поля ми внесли 120 кг карбаміду. Це під час посіву. Більше ніяких добрив ми не давали, тому що, знаєте всі, що торік рік був тяжкий, і ми, якщо чесно, економили трошечки гроші. Тому вийшло так. Потім, коли кукурудза наша трошки підросла, мала фазу 5 листків, ми оприскували гербіцидом. Це, в принципі, все, що ми з нею робили до силосування. Завдяки тому, що літо було дуже дощове, то в нас кукурудза виросла досить і досить непогана. І ми змогли, в принципі, із літом годувати нормальну худобу і закласти 400 тонн силосу на осінньо-зимовий період. Сіяли кукурудзу ми на початку травня, а збирали на початку жовтня. Спочатку ми пробували силосувати власними силами за допомогою тієї ж однорядної косілки, а потім вирішили наняти ягуар.
Бо зрозуміли, що однорядною косілкою ми будемо дуже довго закладати і не встигнемо вчасно це зробити. Тим більше, що кукурудза в нас вже була трішечки перестигла, коли комбайн зміг до нас приїхати. Для того, щоб це все швидше зробити, крім Ягуара, ми найняли ще 3 трактори і один був трактор наш, тобто разом 4 трактори. І то вони, якщо чесно, трошечки не встигали за комбайном на нашу площу. В загальному у нас комбайн працював один день з 9 ранку десь до 6 вечора, якщо я не помиляюся. І за цей час він встиг скосити 8 гектарів силосної маси. В середньому у нас десь вийшло 40-45 тонн силосної маси з гектару поля. Досить непоганий результат, як на мене, вважаючи на те, що ми не вносили сильно велику кількість добрив. Значить, 3 трактори возили силосну масу і один трактор допкав, власне, сам курган. Закладали ми не в яму, а закладали, як бачите, на рівному полі. Навіть ніяких огорож по боках не робили, нічого. Просто висипали на купу і трамбували. Спочатку ми хотіли трамбувати Т-150, і це, в принципі, було б логічно, бо він важкий. Але справа в тому, що ніде в нашому регіоні таких тракторів не залишилося в робочому стані. А ті великі ферми і агропідприємства, які є біля нас, вони вже такими тракторами не користуються. В них переважно вже Джон Діри. Такого трактора, як John Deere, нам ніхто на той момент не міг дати навіть на день в оренду, тому що якраз була така тижнева погода в той момент, не було дощів і всі працювали в себе на полях. Хто закладав силос, хто збирав там ще солодку кукурудзу на консервування, тобто трактора ми великого не знайшли. Тому, як бачите, трамбував у нас такий невеличкий тракторець з ковшем попереду, він ним розсовував силос і трамбував. В принципі, результатом ми задоволені, тому що, як на мене, він непогано досить трамбував весь той курган, от рівненький, воно сильно не порозсовувалось на боки. Він вийшов висотою десь, можливо, метрів 5 плюс-мінус, так я точніше не скажу. От, але я дуже, якщо чесно, задоволена, тому що ми за один день зробили ту роботу, яку б ми своїм одним трактором з тою однорядною косілкою робили би, напевно, на протязі 3 тижнів плюс-мінус, зважаючи на те, що чоловік це робив сам, і ще йому треба вранці і ввечері було годувати худобу і допомагати мені доїти. Також хочу сказати, що по грошах Я зараз не дам вам точних підрахунків, скільки пішло. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, якщо я постараюсь знайти цю інформацію, бо я десь записувала собі в блокноті. Але ми тоді на той момент підраховували, я це добре пам'ятаю, що вийшло нам, в принципі, те саме, що б ми самі закладали. Просто ми це зробили швидше, ми це зробили за один день. В той день хлопці працювали без перерви, навіть не переривалися на обід. Єдине, що затримка була, це коли вийшов з ладу двічі наш трактор, але поломка виявилась не такою незначною, і хлопці за 15-20 хвилин знову змогли його поставити в стрій, і ми продовжили, в принципі, свою роботу. Єдині, хто постраждав, це були наші корови, тому що в той день вони цілий день стояли в хліві, в них не було випасу, бо саме через випас возили трактори з поля силосну масу на курган. Як бачите, отаким чином ми закладали свій силос, ми не вносили жодної закваски, тому що це з досвіду я скажу, що ми пробували на перестиглій кукурудзі закладати і з закваскою, і без закваски, і результат виходив, в принципі, однаковий. Тому роблю висновок, що закваску все-таки доцільніше використовувати на кукурудзі, яка якраз підходить для силосування ідеально. Якщо вона хоч трішки перестигла, то, в принципі, результат буде що з нею, що без неї однаковий. Після закладання кургану він ще постояв відкритим буквально 2-3 дні, силос посів, і тоді ми накрили його зверху спеціальною силосною плівкою, боки присипали землею і зверху поклали шини. І таким чином він у нас стояв на протязі 3 тижнів, десь так приблизно. До речі, в той день, коли ми закладали силос, до нас навідалися студенти з місцевого агроколеджу, бо, як виявилося, ми одна така ферма на цій території, де вони могли побачити, як закладається силос і як працювати взагалі на фермі. От таким чином це в нас все відбувалося. На даний момент ми силос возимо маленьким тракторцем, набираючи вручну, тому що у нас є ковш, але ним незручно набирати, в принципі, силос, і буде багато відходів, бо треба набирати рівномірно зі всіх боків, щоб він не псувався. Аналізу ми ніякого не робили, ніяких показників я вам сказати не можу, але корови його поїдають у нас досить непогано, тому вважаю, що він у нас вдався. Як бачите, набираємо ми його і вдень, і вночі, щоб наші корівки були ситі. Чесно задоволені, що нам вдалося закласти таку кількість і що нам вийшло собі зробити запас на цілий рік, і що наші корівки будуть мати що їсти. До речі, наші діти від нас <laughs> не відстають, вони теж стежать за тим, що роблять мама з татом.
І цього року вони теж закладали свій силос. В іграшковій формі, звичайно, возили силосну масу з кормового столу, закладали, накривали, допкали. І в них, в принципі, все вийшло. Як бачите, вони задоволені і працюють разом з нами. Щиро дякую, що подивились наше відео, і чекаю на ваші коментарі. Па-па!